Вітаю, друзі! Сьогодні дуже класний, цікавий та оригінальний рецепт літнього торта у вигляді кавуна. Цей торт не лише гарний, він також і дуже смачний, легкий, прохолодний. І рецепт дуже простий, ви точно зможете відтворити його за відео, обов'язково спробуйте і потіште себе та своїх рідних. Для бісквіту шпинат заливаємо гарячою водою, залишаємо на кілька хвилин і відсіджуємо воду. Далі білки відділяємо від жовтків. Жовтки додаємо до шпинату і збиваємо це все разом блендером до утворення однорідної маси. Окремо з'єднуємо борошно та розпушувач і всипаємо цю масу у шпинатну суміш. Та розмішуємо до однорідності. І додаємо сюди цедру з одного лимона. Далі білки збиваємо до утворення пишної піни. Додаємо цукор і збиваємо до утворення стійкої маси. Далі з'єднуємо збиті білки із шпинатною масою і обережно все перемішуємо у кілька етапів. В результаті має утворитись ось таке пишне бісквітне тісто. Перекладаємо його у форму. Випікаємо при сто вісімдесят градусів п'ятнадцять хвилин. Потім обрізаємо краї під розмір форми. Далі підготуємо сирну масу. У мисці з'єднуємо кисломолочний сир, йогурт і ванільний цукор. Додаємо желатин, розтоплений у мікрохвильовці, і половину цукрової пудри. Та перебиваємо це все блендером до однорідності. Окремо збиваємо вершки із жирністю більше тридцяти відсотків і другу половину цукрової пудри. З'єднуємо обидві маси та перемішуємо. Боки форми вистеляємо пергаментом і на дно кладемо наш бісквіт. Зверху викладаємо вершкову масу, розрівнюємо і відправляємо в холодильник на кілька годин. Тепер приготуємо верхній шар з желе. Для цього вміст пакету розчиняємо так, як вказано на упаковці. Коли желе вже буде кімнатної температури і почне густішати, викладаємо його на охолоджений сирний шар. Далі викладаємо ягідки лохини, також можна замінити її чорницею або шматочками шоколаду, і виливаємо другу частину желе. Коли все добре охолоне, знімаємо пергамент і наш торт готовий.